Всім привіт! З вами Irina, і сьогодні ми зустрічаємося вдруге. І тепер будемо обговорювати з вами фільм, який вийшов на Netflix про кохання Марти Луїзи та шамана Дурека. Я планувала взагалі зробити одне відео і про фільм, і про тур Трампа, Дональда та Меланії до Великобританії, але ні. Відео про цей фільм точно має бути окремо, воно вимагає окремої уваги. І в кінці тижня вийде окреме відео про візит Трампа. Фільм умовно поділено на глави. Знайомство, весілля, шаманізм, але кожна глава розбита на шматки. І шматки в фільмі перемішані. Починається все з замальовки про сам фільм, який ми будемо дивитися. Ми дізнаємося тут, що він шаман в шостому поколінні, і шматочки, які вони вирвали з фільму. Наприклад, з от таким обличчям шаман в цій заставці каже, що він неймовірно закоханий у Марту Луїзу. Ну, не знаю, з таким виразом обличчя про це казати, якось я йому тут щось не дуже вірю. Марта Луїза поділилася, що шаман сказав їй про те, що це доля їм бути разом, на що вона закотила очі. І як вона сама сказала, закотила вона очі всередині себе, тому що вона вічлива принцеса, але їй здалося це чимось смішним. В цей момент зустрілися всього вперше. Шаман вважає, що преса його не любить, але не любить тільки тому, що він темношкірий, шаман, бісексуал, який одружився на принцесі, використовуючи чорну магію. Після замальовки ми вже маємо фільм. Фільм починається з історії Марти Луїзи, де вона каже, що вона виросла в норвежській королівській родині, але сильно від родини відрізнялася. Вона була дуже чутливою, і вони навчені жити по правилам, стілець подвинути не можна, це не можна, те не можна, а от вона була дуже інша, і їй ці правила не дуже підходили. Вона відразу пішла навчатися для того, щоб розвивати свої екстрасенсорні навички та вміння, а також своє вміння зцілювати людей. У фільмі також згадується пізніше її та сама школа янголів, яку ми з вами вже згадували, і вона навчала людей відчувати та розуміти янголів, відчувати, що вони там кажуть і все таке. І я вважаю, що тут важливо зробити примітку, що Netflix згадав за те, що її критикували за цю школу, і що багато норвежців були шоковані таким напрямком її діяльності. В дві тисячі вісімнадцятому році, за словами Марти, подруга її сказала, що єдина людина, яка так схожа на саму Марту Луїзу по енергетиці, це шаман Дурек. І Марта така, хто це взагалі, що це за людина? І нам розказують історію самого Дурека. Він постійно бачить духів, бачить їх з самого дитинства. Netflix роблять дуже великий акцент на тому, що він відомий шаман, тому що працює з дуже відомими людьми. Це така небезпечна, я вважаю, небезпечний акцент насправді.
Далі нам розказують історію їх знайомства, що Марта написувала йому повідомлення після того, як подруга ота розказала їй про Дурика. Написувала і написувала, а Дурик ці повідомлення ігнорував. Так, як, за його словами, він був одружений на всьому світі. Далі в нього спитали, чи був він один в той момент. І він сказав, що ну, так, був, але в мене був друг з benefits, типу друзі з привілегіями. І врешті-решт я вирішив, що ну добре, я відповім на повідомлення Марти Луїзи, і таким чином вони вирішили зустрітися. В момент, коли вона зайшла, він побачив, як вона була одягнена, побачив її блакитні очі, і вона сказала йому, що відчула, ніби вони вже знайомі. І в момент після її слів він побачив їх минуле життя. Коли він був в Єгипті фараоном, він сидів на троні, вона була поруч, і вона каже: я нарешті знайшла тебе, моє кохання. І оце все абсолютно серйозно розказується на величезну аудиторію про минуле життя. І мені подобається, що от в минулому житті фараоном був він. Тому все, все, все рівно. Зараз вона принцеса, а він одружився на принцесі, а тоді фараоном був, був він. Тому в них повне рівноправ'я. Марта далі каже, що вона дуже любить в ньому те, що він відкритий. І він сам робить акцент на тому, що Марта екстрасенс. Вона все відчуває, інтуїція на рівні, вона шикарна. І як Марта все зчитує, що в неї така шикарна інтуїція, він типу не може її обманути, скажімо так, це читається між слів. І от у мене з'явилася така думка, коли на його фразу у неї закотилися всередину очі, коли вони тільки познайомилися. Вона ж сама каже, що в неї така чудова інтуїція. Чому вона це не считала як знак? Що, може, не треба з ним знайомитись, що він вже викликає в ній якісь не самі позитивні емоції. Дуже цікаво, чому вона не считала цей знак такий. А Дурик далі розповідає, що він дуже цінує в Марті те, що вона приймає його таким, який він є, а він всередині маленький хлопчик, жінка та діва. Netflix при всьому цьому все одно не зняли такий суперкомплементарний фільм, дякувати Богу, про них двох. Вони додавали різних персонажів, які ставили, я вважаю, дуже правильні питання. Наприклад, вони додали журна... норвежську журналістку, яка казала про теми, які підіймати, я вважаю, треба. Про його бізнеси, ці медальйони від ковіду. Також показали ті плівки, де він говорить про сексуалізоване насильство над його клієнтом, коли він схилився над чоловіком і його статевим органом і там щось робив.
Хоча в цих плівках шамани каже, що це була помилка. А також ця журналістка згадала про те, що Дурек розповідав про їх статеве життя з Мартою Луїзою на подкасті, про те, що взагалі-то в Норвегії для норвежської королівської родини підіймати такі питання незвичайна історія. Також вона нам розповіла, ця журналістка, про таке поняття, як янтеловен. Вона каже, що я навіть не впевнена, що такі слова, їх можна перекласти англійською мовою, це правила. Соціальні правила, які пояснюють, як люди себе поводять. І там правила – це, скажімо так, не сказані правила, але так живуть норвежці. Наприклад, ви не маєте думати, що ви якісь особливі. Ви не маєте думати, що ви краще за інших. Сама Марта потім каже, що якщо ви живете в Норвегії і ви кажете, о, ну я зовсім трошки про це знаю, це зазвичай означає, що ти супер крутий спеціаліст взагалі в цій темі, супер на цьому знаєшся, але через те, що норвежці неймовірно сором'язливі, то вони, то вони зменшують оцей акцент на своїх знаннях. Журналістка, яка давала інтерв'ю, каже, коли він збирався одружуватися на члені норвежської родини, він взагалі-то міг дізнатися, які ми. Про ці правила соціальні, які так важливі для Норвегії, в норвежській королівській родині, тому що культурно він взагалі інша людина. Далі вони в цьому фільмі підіймають проблематику преси. Тут дуже схожа історія на те, як нам це говорили Меган та Гаррі. Принцеса розказала, що вона все своє життя була під прицілом преси. Їй було складно, боляче з, чим, з цим жити, особливо складно через те, що під цей вогонь преси потрапляли її хлопці. Їй було сумно і боляче через те, що на них виливають купу негативу, по суті, через неї. І от вони з шаманом вісім місяців разом. І шаман захотів поїхати до Норвегії, познайомитися з родиною Марти. І Марта починає йому казати, що ти не розумієш, з якою пресою ти там стикнешся. За її словами, вони коли приїхали, він реально пройшов хрещення вогнем, тому що коли вони вийшли з аеропорту, їх ловило більше сорока камер відразу. І сам шаман Дурек сказав, що він типу, не очікував такої уваги. І ми маємо розуміти, що на даний момент фільм триває десь хвилин тридцять. І весь цей час шаман, це лише моя думка, але мені так здалося, шаман весь цей час дивиться весь епізод трішки зверхньо, трішки зверхньо себе поводить. Не зчитується оцієї енергетики, про яку кажуть, що він якийсь супердобрий. А потім, коли говорять про пресу, він вперше посміхається.
Коли він каже про цю пресу, яка за ним бігла, і він такий, ну якщо такий жах треба витримати заради коханої дружини, то я готовий. Але, блін, в його голосі та обличчі читається, що він щасливий, він кайфує від цих камер. Відчувається, що він від преси, від цієї не страждає. Далі, пізніше, коли він буде казати про те, що його там звинувачували в сексуалізованому насильстві, він вже буде виглядати як людина стурбована, але в цей момент взагалі ні. Далі шаман ділиться, що взагалі все це життя, воно якесь нереальне. Він розказав, як бачить, що Марта Луїза витягає свою корону з коробки, і їй треба її надягнути. І Марта така, та це не корона, це тіара. І він такий, тіара, тіара, вибачте, я все ще навчаюся, як себе правильно поводити. Нам розказали про епізод їх знайомства з королем та королевою. Шаман Дурек прийшов в палац в кімоно та в ковбойських чоботах. Він каже, я не знав, що я маю одягнути костюм, Марта мені не сказала. І шаман каже про те, що він відчував, що король та королева його засуджують за його зовнішній вигляд, за те, як він виглядає в принципі, і всім тілом та словами показували Марті, що шаман робить все не так, як треба. Але все одно шаман хотів зробити їй пропозицію, і для нього було принципово важливо отримати благословення її батьків. І, за його словами, це зайняло певний час, але благословення він отримав. Мені ще подобається цей кадр, коли вони просто наводять камеру, і король з королевою вони просто так стоять, типу дивляться на нього, думають, що відбувається. Врешті-решт він зробив пропозицію красиву Марті Луїзі, і виникло питання, як робити весілля. І Марта каже, що ось вона хотіла б приватну церемонію, може вдома, щось таке обережне, і Дурек такий, цього не буде. Я хочу королівське весілля. Ви бачили колись в житті, щоб королівське весілля більше хотів чоловік, а не дружина? Мені здається, я таке бачу вперше. Що мені знову ж таки подобається, відразу після всіх цих розмов про те, що все ж таки вони мають стати чоловіком та дружиною, люди починають реагувати і розуміти, що це не просто якийсь флірт, це реально стосунки, які призводять до шлюбу, то Netflix показує всі ці повідомлення, які, які писали цій парі, що він злочинець, що він обманює, що вони думають, що люди розлучаться через два роки. Netflix знову ж таки показує думку цієї норвежської журналістки, яка каже, що Марта Луїза четверта на престол. І всі переймаються, що шаман Дурек може стати королем. Норвегія боїться, що він стане королем. Але тут давайте чесно, ми, дякувати Богу, не в чотирнадцятому столітті живемо. Королем Дурек стане ну дуже навряд, але журналістка каже правду про те, що він любить бути в центрі уваги, І він, багато хто в Норвегії вбачає в його поведінці спробу пробратися до королівської родини Норвегії, отримати якомога більше уваги. Десь на середині фільму згадали, що у Марти є діти. Старша донечка Мот, вона художниця, середня Лея, вона інфлюенсерка, і молодша Емма, вона наїзниця. По відео насправді можна зрозуміти, що у них з дітьми дуже хороші стосунки. Ем, розказали, як Марта познайомила дітей з Дуреком. У Марти, як виявляється, є друзі, вони всі нетрадиційної орієнтації. І діти думали, що Дурек просто ще один друг гей, який є в Марти. Емма каже прямо, я думала, що він гей. І просто в якийсь момент діти щось там йшли до школи, і Марта просто така: діти, ми закохані з Дуреком. І діти такі, ти що, закохана в друга гея? Вони були шоковані, але, я так розумію, по всьому діти віднеслися, віднеслися з розумінням, і у них проблем немає взагалі, вони живуть всі разом веселою, щасливою родиною. Діти ще розказали, що шаман взагалі не розуміє сарказму, і для них це незвичайно. Діти, звичайно, згадали свого батька. Вони розказали, що мама і тато були разом веселі, щасливі, що все в них було добре. Звичайно, вони розлучилися до того, як взагалі познайомилися Марта з шаманом. І було присвячено частину, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році перший чоловік Марти Луїзи віддав Богу душу за власним бажанням. В цей момент Марта Луїза та Дурек вперше святкували Різдво з королівською родиною. Звичайно, найскладніше це перенесли діти. Найстаршій було шістнадцять, молодшій всього десять років. І, знаєте, ось в цей момент з усього цього фільму в годину сорок я побачила в Марті Луїзі жінку, яка втратила батька своїх трьох дітей, яка не каже про янголів. Вона каже, що вона не розуміє причин його дій, не може з ним поговорити, немає цієї розмови, що я там зв'язалася з ним з потойбічного світу. Ні. Що вона не розуміє, чому він лишив цих дітей. І це відчувається дуже страшно, справді. І в цей момент відчуваєш, що через наскільки складну ситуацію вони пройшли як родина, Марта та її троє дочок. В цей момент Марта каже, що вона сперлася на Дурека, він став її опорою в цей момент, і він її дуже підтримав. Також нам розказали, як шаман став шаманом. В юному віці, як з'ясувалося, у нього почали відказувати нирки. Він лежав у лікарні, за його словами, він відправився в потойбічний світ, побачив і зрозумів, що він має ділитися своїми силами зі світом. Він побачив перспективу всього свого життя з точки зору дитини І він вирішив, що це поштовх до того, що він має ділитися з людьми. Він сказав, що його батько сказав ніколи не ділитися зі світом його силами, тому що світ його ніколи не зрозуміє. Як він вижив? Його сестра стала донором нирки, і він повернувся до життя, усвідомив, що має ділитися своїми силами зі світом, і от таким чином він прийшов до шаманізму. До речі, в цьому шматочку також є інтерв'ю сестри, яка каже, що у нього з дитинства були сили. Вона звертала увагу в дитинстві, що він говорив з птахами і щось. А, тому у нього ці сили, вони появи-, з'явилися ще з самого дитинства і розвивалися сильніше, сильніше, сильніше. У нього сталося переродження в лікарні з цими проблемами з нирками, і він от вирішив, що тепер буде шаманом-дуриком, і це його шлях. А, він прожив з цією ниркою доволі довго, але, як з'ясувалося у фільмі пізніше, його нирка також почала гірше працювати, також почала відмовляти, і йому потрібна нова пересадка. Він в листі очікування, де ти можеш чекати її десять років. Марта Луїза перевірила свою, і її, за її словами, на жаль, не підходить, їм треба бути в цьому листі очікування. Йому сказали, що тепер він має жити на діалізі. Він сказав, йому сказали, що жити можна п'ять-десять років на діалізі, три рази на тиждень, чотири години він має сидіти. І сказав, що це вже впливає на його серце, воно в нього вже болить, тягне, йому дуже важко. Один з моментів в фільмі його показали, після діалізу його знімали, як він прям погано виглядає. Це насправді дуже страшні речі, при тому, що я готувала відео про норвежську королівську родину, так багато готувала про нього, я, я не натикалася просто раніше на інформацію про його це захворювання. Це дуже страшні речі, такі захворювання. І я в цей момент трішечки задумалася, чому він каже такі страшні речі про рак, про дитячий рак, що там це типу ви погано подумали про дитину, тому в неї таке захворювання, про ковід. Чому він це говорить? Він же сам проходить через страшенне пекло. Тільки більше питань, менше відповідей. І навіть в цьому фільмі пізніше був момент, коли вони згадали про його ці медальйони від ковіду, де він каже, що типу медальйон вигнав з нього ковід, вигнав з нього інфекцію. Він людина, яка живе на діалізі. Він же має розуміти, що захворювання – це серйозні речі, що це речі, якими ти не можеш медальйоном просто вигнати ковід чи проблеми з нирками, від них не можна купити медальйону. Він сидить на діалізі і при цьому каже такі речі про захворювання в діток і про серйозні захворювання. В моєму світі це якось не в'яжеться між собою взагалі. І ми переходимо до весілля. Спочатку, звичайно, була підготовка. Вони говорили з духами, коли їм треба з'єднати їхні енергії, і ось духи сказали їм, їх місце весілля, це має бути Гейрінгер, це місце, де вперше висадилися вікінги. Взагалі дуже красиве місце в Норвегії, через фьорди до нього треба плисти. І що ось їм це сказали духи.
Це місце, до якого дуже складно дістатися. Ще в підготовці до весілля був такий шматочок, коли організатори говорять, як складно дістатися до цього місця. Марта каже, що Дурек у нас fashion police, тому що він намагався змінити образ абсолютно всього весілля. Він хотів передивитися, як буде виглядати там кожна людина, яка збирається на весілля. І Марта Луїза така: боже, ні, просто давай не будемо цим займатися. Там буде моя мама, мій тато, твоя няня, якій сімдесят. Дурек, заспокойся, нам не треба це все робити. І просто, знаєте, організатори, Марта Луїза, всі бігають, всі чимось зайняті. І Дурек такий: наше весілля буде найкрасивіше королівське весілля. Після сексуалізованого скандалу з Дуреком вони з Мартою і батьками вирішили, що Марта відійде від виконання королівських обов'язків. І тепер виникло питання, а хто ж буде оплачувати це весілля? Тому що платити палац не може, тому що ця оплата пройшла з податків населення Норвегії. Норвежці не дуже були б раді. І з'ясувалося, що журнал Hello придбав права на фото на весілля, і Hello такий свій унікальний контент отримали. Нам показали, як Марта Луїза, шаман, вони всі з усіма гостями прибували на весілля і проходили обряд, ритуал, який робила Марта Луїза, шаман, Дурек і ще якийсь міністр, який цей ритуал проводив. Всі ці ритуали для мене виглядають дивно, як є. Далі нам показали вечірку, яка пройшла перед весіллям, а потім корабель, на якому всі вони з усіма гостями якраз таки і відправлялися до цих фьордів, де мало бути проведення весілля. На сусідньому кораблі пропливли король та королева на своєму власному, і Дурек їм крикнув: «Люблю вас, мама і тато!» І ще там був момент, коли колишній чоловік сестри Дурека виліз на корабель і почав кричати: «Ми зробили це!» З не дуже достойним словом. We fucking made it. І норвежці стоять такі, просто були в шоці. Далі нас переносять на день весілля, всі збираються, всім роблять макіяж, шаману також. І так як права на фото були продані Hello, то до місця весілля вони всі проходили під ковдрами. Реально, вони до цього місця їх розпису заходили під ковдрами, це могло фотографувати лише Hello, щоб всі інші журналісти не змогли зробити фото. А весілля їм знімали Netflix. Оце я розумію, відеограф просто найкращого рівня. З милого донька Марти знімала з неї фату, маю на увазі від обличчя. До речі, ще трішки про символи, сигнали і інтуїцію Марти Луїзи.
А у них питають там, Дурек, чи згоден ти взяти Марту в дружини? Він каже, так. Тут у Марти питають, чи згодна вона. І в цю секунду, коли вона має відповісти, починає гудіти корабель, який проходить повз. І він гудить, типу, секунд десять. І Марта така, ну це вам відповів Всесвіт, так. Але по суті, ще раз каже жінка, яка проводила їм церемонію, що ти маєш відповісти. Ти згодна вийти заміж? І Марті довелося відповісти нормально на це питання. І знаєте, от вона каже, що для неї це Всесвіт відповідає, що вона згодна, а для мене це, знаєте, такий символ, ніби подумай ще раз, ти точно хочеш заміж? Звичайно, в цьому фільмі підіймали тему кольору його шкіри. Дурек тут багато казав, що норвежці його не люблять, не розуміють, саме з точки зору расизму. Расизм – це жахливо. Взагалі, я не думаю, що це має існувати, це якийсь, це жах. Ми маємо роздивлятися кожну людину з точки зору вчинків, слів, але точно не з тим, з ким людина спить, який у неї колір шкіри. Це для мене абсолютно зрозуміло, я взагалі не знаю, як це, це жахливо, що це взагалі відбувається. І він багато каже про те, що його не люблять виключно через його колір шкіри. Я не впевнена про це, чесно. В блоці в цьому він також згадав Меган та Гаррі, період, коли вони давали інтерв'ю Опрі. І, за словами Дурека, король спитав у нього, чи відчуваєш ти себе так само, як Меган, маючи на увазі ті слова Меган, що вона говорила, що вона відчувала в пресі по відношенню до себе расистські оці висловлювання. І Дурек сказав так. І король сказав, ми маємо про це поговорити родиною. Але родина Дурека вважала, що королівська родина хоче обговорити це не через те, що вони переживають за його відчуття, а через те, що вони бояться, що він може стати наступним в Опри. Після розмови між королем та Дуреком король Норвегії захистив їх в пресі з точки зору саме раси, кольору шкіри. І навіть принц Гаррі потім згадував цей епізод в своєму інтерв'ю, і це також згадано в фільмі, що преса не може проходитися по людині з точки зору кольору шкіри, це не має бути, це не ок абсолютно. І тоді принц Гаррі сказав, що він пишається королем Норвегії. Знаєте, що мені подобається в цьому фільмі? Те, як вони поважливо говорять про членів родини. Вони дійсно говорять багато хороших слів про них, що родина розуміюча, що король колись сам пройшов через той епізод, що його дружину не хотів приймати його батько, і що родина приймала першого чоловіка Марти Луїзи, що король прийняв Метте-Маріт, не дивлячись на її репутацію. Король прийняв розлучення Марти Луїзи та її першого чоловіка. Ось ця така червона нитка через весь епізод, що король та королева дуже розуміючі, Та приємні люди. Мені таке подобається. А мені подобається те, що вони, Netflix, не ігнорують той факт, що людям Дурек не дуже подобається, що вони додали ці плівки зі скандалом, після яких Марта відмовилася від королівської ролі, що вони самі розказали про цей скандал з медальйоном, що вони не стовідсотково відбілюють їх репутацію, ви знаєте? Але при цьому цей фільм все ще сповнений шаманізму, дивними звуками, речами, які я б на місці Марти Луїзи трактувала б взагалі інакше. Але в кінці кінців це її життя, це їх життя, життя її трьох дітей. І вона явно зробила такий вибір, тому це її життя, вона має його жити так, як вважає за потрібним. На цьому я буду завершувати наше з вами відео. Дуже дякую за вашу увагу. Побачимо ще ще раз в кінці цього тижня. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.